І так, всім привіт минулого відео я показував про зарядні станції і які там є особливості і для чого вони і які вони дорогі. А це відео я розкажу, як зібрати свою станцію дешевше, ніж продається Ecoflow. От візьмемо, е, як базу візьмемо е, Ecoflow Delta Max 1600. От така станція стоїть ось, от 50 тисяч і дивимося її характеристики. Е, і так, перша характеристика, потужність, номінальна потужність 2 кВт. Значить, нам треба інвертор. Інвертор. Щоб зібрати свою станцію. І так, інвертор. Інвертор нам треба на 2 кВт. Так, ну, знайдемо. Інвертори. Тов -то, товари... Да, мабуть, отак буде краще. Тут окремий розділ. І так, от у нас є за рейтингом. І номінальна потужність. 1500 і більше. Давай. 1500 і більше. Також у нас тут екофлоу чиста синусоїда, пікова потужність 4600. Так. Дивимось тут фільтро. Ага. Де ж тут перетворення? Ось чиста синусоїда. Так, ну і це нам хватить. Так, сортуємо за дешевизною. І от у нас 2 кВт. Ну, одразу за 1800 чисто синусоїда не буде. Чиста синусоїда починається від 4000. Тобто оце 100% брешуть. Або їх нема в наявності, або брешуть. І так, оце, оце вже більш товарів схожі на чисту синусоїду. Це 1600 Вт. 2200 Вт. От 4900 оце... Оце, ймовірно, правильно. А оце, оце щось якась обдорілка. 2000 вот. А ну що зглянемо, що це таке. Да, це, по-перше, якась ліва фірма, не сама розетка. І очевидно. Тут от ні відгуків, нічого нема. 805 грам. Ну, у, мене, у мене 2 кВт, так він важкий. Там трансформатори. А модифікована синусоїда там легкий. Е, Наша чиста синусоїда. для того, щоб запускати все. Там Електромотори, насоси і так далі. Тобто 4000 десь е, коштує 4-5 тисяч інвертор. Так, що нам далі треба? Нам потрібно... Е, в EcoFlow есть е, заря, зарядка йде 2 години, швидко заряджається. І час зарядки, ти, е, потужність зарядки, оце потужність зарядки 1600. І тут два зарядних пристроя, і літю іонні акумулятори. І так, літєві акумулятори, ємність 1600. 1600. 1600 ємність акумуляторів. Це Втгодин. Нам треба в Ампер часи перевести, значить 1600 треба, поділити, 1600 треба поділити на 12 вольт. Це виходить 133 Агодин акумулятори. 133 ділимо напополам, бо там два акумулятора. 66 а Акумулятор. От нам треба два акумулятора, 66 А. Так. Шукаємо акумулятори. Ні, отак, мабуть. Літі. Ліки акумулятор. Так, літіві акумулятори в Україні. В гулі просто швидше. Так. Номінальна ємність. Ну давай подивимось всі. Скільки ми посчитали? 66. От у нас тут є такі акумулятори 64. Оце вони, я так думаю. Е, так. Всього два вида. От два акумулятора купуємо. Два акумулятора от по 18 тисяч. Літії ОФ, ті, що залізофосфатні, це ті, що горні. Так, два акумулятора. До акумуляторів треба ще зарядні пристрої. Так, гуглимо. Два акумулятора значить, дві зарядних пристрої. Так. Зарядні... пристрої Акумулятора ліки автомобільного не знаю як гули так Зарядний пристрої для акумуляторів літі для всіх а ну зараз зглянем що це таке так це для батареїк. А ну, по, по картинках зарядний пристрій для автомобіля Давай зарядні пристрої, зробимо розетки. розетки, Щоб вже не... там фільтр. Зарядні пристрої автомобіля. Оце вони, зарядні устройства для акумуляторів. так? Так, зарядні пристрої і... У нас там потужність зарядки 1600. Це значить один пристрій. Ану, 1600. Поділити на 2. Це значить один пристрій повинен давати зарядку 800 Вт. Дивимося. Так. Напруга заряджання. Ну це вольти. Вона 12 вольт у нас, новий БУ, тут нема параметрів. Пускозарядні. Захист від перегріву. Тут нема вибору. Ну, ми виберемо так, від дешевих до дорогих. Ой, а можете без оцих Хлама. Ну, написано зарядні пристрої. Причому оце до зарядних пристроїв? Надо все ж якесь... Е, Інтелектуальні тестери, особливості, індикатор заряду. Треба якось отут від, відфільтрувати. Давай тут напишемо 12 вольт. Щось відфільтрувалося, так? Да? рівно ні. Ладно, давай. Пускові, тестери як пускозарядні, пускозарядні. Інтелектуальні... Індикатор заряду, будемо захист від короткого замикання, захист від перевантаження, захисту. Захист індикатор заряду. Давай індикатор заряду включимо, воно відфільтрує щось, я думаю. От зараза, от де тут індикатор заряду? Немає. І вони оце... Ліплять. Ладно, пролистаємо до ціни. Ось ціна мінімум 691. Значить 600 сейчас відграничим ціну. 690. Так, і от у нас такі зарядні пристрої. От самый дешевый зарядний пристрій. А... Подивимося, який тут ток зарядки, скільки він буде заряджати. Максимальна ємність акумуляторної батареї 80 ампер -годин. Ну, У нас 60, мінімально 20 ампер -годин. Так. 1,5 кг. Ну, не написано, який ток, він насправді регулює там ток зарядки. Ну, Повіримо, що він дасть ток зарядки 800 Вт. Годин, тому що він розрахований на 80 А. Годин. Якщо він на 80 А годин розрахований, то 80 а, годин умножаємо на, на 12 вольтаж. І виходить на 960, він повинен там на піку давати такий ток, ну, якщо він оптимальний. Отже, треба два зарядних таких пристрої. І так, і рахуємо скільки нам... Як все працює? Беремо інвертор інвертор за 4900, да? 4900. В ньому є одна вилка розетка. Включаємо в інвертор переноску свою і з нього отримуємо 220 вольт. Інвертор ми повинні підключити до двох амуляторів.

Акумулятори з'єднуємо паралельно, тобто плюс до плюса. І це вийде як один акумулятор, 2 по 66, а один вийде там 120, скільки там? 130 ампер. Один акумулятор. зараз порахуємо. А, ні, не можна два калькулятора запустити. Потім порахуємо. І так, і зарядний пристрій 691, два штуки. І так, плюс 691, плюс 691. І того виходив нам 43 658 гривень. І це, це вручну з самих дешевих, вручну зібрати свою зарядну станцію. І тут ще немає, тут немає автоматичного контролера, який б її включав би вмикав. Ми зарядку можемо включити в мережу. І підключити обі зарядки напряму до акумуляторів. Одну зарядку до одного акумулятора, другу зарядку до другого акумулятора. Так ми розділили. Коли світло тухне, зарядки автоматично вимкнуться, а акумулятор ви можете юзати завжди напряму. Ну тобто з акумулятора брати живлення. І в принципі ви можете, зможете навіть як упс підключити напряму. Просто беручи живлення через інвертор із акумулятора напряму і на комп'ютер. І тут живлення, і воно буде у вас працювати як УПСник. Як, як Єдине, що ви будете перетворювати енергію в 12 вольт, а тоді в 220. І, тобто КПД трошки менше буде, ніж ну, напряму з розетки. Але це буде функція ОПСника. Але якщо не, без функції УПСника, ви вмикаєте інвертор, коли треба. Але ціна 43 тисячі. А тепер дивимося, а ціна А ціна EcoFlow, та що, типу, вважається там, преміум, не преміум, там, 49 тисяч. І тут це 49 тисяч, тому що зараз тому що попит піднявся. А коли не було попиту, воно якраз оце стоїла ціна 44 тисячі, оце EcoFlow стоїло. Тому, якщо ви думаєте, там я бачу куп, купу об'яв що зібрані е, продають люди е, отак вручну, як я показав, зібрані з інвертора, з, з двох акумуляторів і це свої станції, і типу, дешевші, ніж ці заводські станції. А вони виходять ціна та сама. Плюс ви до, до цієї ціни, що вручну зібрана станція, ви ще доплатите ж майстрам, які зібрали. І вона вам вийде станція дешевша. Ну, звісно, ви купите там дешев не за 50 тисяч, у них купите там, а за 10 тисяч купите. Але ви ж купите потужність меншу набагато. Я ж посчитав ціну. Потужність така сама, як оця EcoFlow. Тобто. Зібрана станція на заводі. Виходить така сама ціна, як ви зберете її із говна і палок вручну. Чи є сенс збирати вручну? Плюс тут усе в одному корпусі, все вже організовано. Тут ще два кулера є. Тут ще корпус, корпус, наприклад, теж щось коштує. Тут ще є Wi-Fi керування. Оце кадрозеток. Якщо вручну ці всі контролери збирати, воно буде ще дороже, ніж ця вся станція. Тому кому цікаво, звісно, вручну можна зібрати. Чим вигода вручну зібрати, якщо ви берете інвертор на 2 кВт за 5 тисяч. І акумулятор, ви вже зможете самі міняти і, і самі обслуговувати. Ви можете менше акумулятор, бо основна вартість це акумулятори. Акумулятори дуже дорогі. Якщо ви думаєте, там... Та як замість літієвих акумуляторів поставлю там автомобільні, кислотні, це по перше, не поставите. По-перше, 100 літієвого акумулятора і 100 -часов Автомобільного, це різниця в два рази. Бо автомобільний акумулятор повністю не, не віддає повністю заряду, він віддає тільки 50%, 50 заряду. Тобто е потім. Кількість, кількість срок служби термін служби цього акумулятора. Оцей акумулятор 500, буде 500 разів перезарядок, і він на 80% йомкості буде ще роботи. Він втратить тільки 20% йомкості. Кислотний акумулятор ой, свинцевий акумулятор він за 200 зарядок він у вас здохне і ви будете новий купувати. Далі. Цей акумулятор легкий, свинцеві акумулятори. Там 16 кг, він, мабуть, один на 60 кг. Тобто дуже важучий. Оці два акумулятори, оці два акумулятори важать 20 кг. А свинцовий акумулятор на 100 А, ну, подивіться, скільки там важе. Кілограм 30, мабуть, важе. Якщо не більше. Що ще? Але вручту ви можете підбирати менші акумулятори. Менші акумулятори, більше зарядок, буде воно у вас за годину заряджатися, все класно. Ну, це треба морочитися. Або якщо у вас є вже інвертор, щоб не, не витрачати все гроші, ви можете докупляти там акумулятори, або купити один акумулятор, потім додати другий акумулятор, а потім ще колись третій, тобто поступово докупляти. Але з таким самим успіхом ви можете просто взяти е, купити товар в кредит і просто виплачувати поступово виплачувати вартість цієї станції. Тому сенс, ну, не обов'язково такої потужної станції. Є ж є дешевші станції за меншу ціну. Але сенс збирати власну станцію. Я научно продемонстрував, що е, шкурка виділки не варта. Тобто вручну ви зберете все. Вручну за ту саму ціну, що купите вже з заводу, все готове. І це при тому, що зараз, ну, да, зараз ось на 9 тисяч воно дороже, а ця станція йде, тому що, е тому що попит великий. Але якщо тут подивитися ціни піки, ось була ось ціна 44. Ось зовсім недавно. В шостому місяці. Якщо ви зайдете, якщо ви зайдете на європейські сайти, там де... Е в Європі продаються так, ціна дешевше набагато, ніж у нас. Просто в нас там через тамушку, через налоги, а це все. якщо хтось з-за кордону там нелегально вози їздить за, кордон, за кордоном, ми дешевше його купити. Тому Така штука. Ну, кому було, ну, сподіваюсь, було комусь цікаво, е як зібрати своє власне кофло. Е коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До, да, що тут іще є, ну до да, Wi-Fi. ДБЖ розказав. Все, всім пока.